Під час наради в очільниці Прикарпаття Світлани Онищук йшлося про надання комплексної підтримки сім'ям, чиї рідні вважаються безвісти зниклими. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини в області Віталій Вербовий доповів про детальний алгоритм дій для розшуку та отримання витягу з єдиного реєстру.
Потрібно дізнатися місце перебування особи та обставини зникнення або потрапляння у полон. Такі дії, таке практично здійснює наше ТЦК та СП. Далі, після отримання цього сповіщення, варто звернутися до Національної поліції, відкрити кримінальну справу по факту зникнення безвісти і протягом 24 годин, наступних 24 годин отримати витяг про відкриття кримінальної справи, а також сформувати витяг з реєстру безвісти зниклих. Дуже важливо, надзвичайно важливо, працювати в електронному кабінеті Координаційного штабу безвісти зниклих, зареєструвати обов'язково і подати туди максимальну інформацію по людині, яка зникла безвісти.
Віталій Вербовий наголошує, в державі сформовано цілу систему роботи з пошуку безвісти зниклих. Їхня місія – повернути абсолютно всіх військовополонених додому.
Немає ніякої вибірки, що когось подається, когось не подається на обмін. Отримується статус безвісти зниклого, відкривається кримінальна справа, ті дані по тих чи інших військовослужбовцях передаються на ту сторону для перевірки і для можливого обміну. Фактично та сторона визначає, кого давати на обмін. На переговорах визначаються кейси, тобто там чи до 25 років, чи важко поранені, але списки формуються фактично тою стороною.
Також для родин зниклих безвісти діє низка допомог та пільг.
Основне право на достовірну інформацію про хід та результати розшуку. 50% знижки на оплату житлово-комунального послугу. Право на послуги безоплатної правничої допомоги. Це також важливо, оскільки дуже часто люди йдуть до адвокатів, які обіцяють їм допомогти в розшуку їхнього рідного і оплачують кошти. Це також не є правильно. Безоплатний проїзд батьків усіма видами міського транспорту, знижки на міський проїзд. Пенсія в зв'язку з втратою годувальника. Тут призначається непрацездатним членам сім'ї, які перебували на утриманні зниклого незалежно від тривалості страхового стажу. До таких осіб належать особи з інвалідністю, пенсіонери, діти до 18 років, студенти денної форми до 23 років, члени сімей, які здійснюють догляд за дітьми до 8 років. Виплата грошового забезпечення. Виплата здійснюється у розмірі 50% грошового забезпечення військовослужбовця. Інші 50% акумулюються на особовому рахунку військовослужбовця і у разі визнання його загибелі переходить по спадщині.
Окрім того, голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук ініціювала створення окремої групи спеціалістів на Прикарпатті, які працюватимуть саме з родинами зниклих безвісти. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».